Що робити з нелегальною вирубкою лісу в області та хто більше винний в цьому? На ці запитання намагалися знайти відповіді за круглим столом в облдержадміністрації. До слова, на наступний день після візиту головного прокурора України на Чернігівщину.
Питання в першу чергу до поліції. Чому? Тому що ви знаєте, для того, щоб перевезти ліс, а раніше це чітко контролювалося, якщо машина йде з лісом, вона не може проїхати без певних дозвільних документів. Чому то сьогодні дуже багато відкрито кримінальних справ, я не бачу, чим завершення цих справ, і чому сьогодні поліція не в повній мірі не виконує своїх обов'язків, це теж велике питання до правоохоронних органів.
Посадовці і відповідальні служби бідкаються, мовляв, немає ні сил, ні методів зупинити вирубку лісу. Адже штрафами зловмисників не злякаєш, якщо вони з одного зрубленого дуба мають заробіток у 80 тисяч гривень.
Уже КАМАЗами ніхто не вивозить, вивозять легковим транспортом, ложать бруски, по брусках переїжджають канави, які перериваються. Тобто оце все маса варіантів, бензопили йдуть з глушителями, це так уже по цьому, щоб не чутно було, як працює пилка в лісі. Ви знаєте всі випадки, коли по лісовій охороні відбувалось постріли, проводилися під час очікування на лісокрадів. Тобто лісова охорона в даному випадку не сидить, не склавши руки.
Прокуратура зі 106 подібних справ до суду довела лише 4. Нарікають на малодієве в цій ситуації чинне законодавство.
Це призводить до виявлення порубок інколи зі спливом років. Ці злочини здійснені в умовах неочевидності, тому встановлення винних осіб у цих ситуаціях, вочевидь, значно ускладнюється.
Громадські активісти вбачають проблему саме в бездіяльності правоохоронців, вимагають проведення інвентаризації деревини та введення жорсткішого контролю за вирубкою. За цей рік продаж вирощеного лісу приніс бюджетам 150 мільйонів гривень податків. Попри те, щороку експорт деревини планомірно скорочують.